Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про чергове потоплення чергової одиниці Чорноморської флотилії. В окупованому Руським рейхом Криму шостого травня в бухті Вузька, Євпаторійський район, це захід, західна частина Криму, підрозділ ГУР, ГРУП тринадцять, відомий підрозділ, який серед іншого займається пошуком і знищенням рашистського так званого Чорноморського флоту. І от зараз ця ГРУП тринадцять вирахували, уразили, знищили, потопили рашистський швидкісний катер серії «Мангуст». Це високошвидкісні патрульні катери проєкту дванадцять сто п'ятдесят «Мангуст». На Росії їх називають морський перехоплювач. Отак. Ну, але на даному, в даному випадку перехопили його. Призначені ці катери для використання спецслужбами, митною службою, рибоохороною. Катери виробляються, будуються на суднобудівельному заводі «Вимпел» в місті Рибінську. Серійно, серійно виробляються з дві тисячі, з двохтисячного року, ну і в використанні в експлуатації з дві тисячі першого року. Всього збудовано шістдесят дві одиниці. Розташовані вони, вони майже по, скажімо так, по всіх морях, по всій території, прибережній території Руського рейху. На Балтиці їх тринадцять одиниць, більше всього їх в Чорному морі, двадцять шість одиниць. Це вже з урахуванням, за мінусом отієї однієї одиниці потопленої шостого травня. На Тихому океані одинадцять одиниць і на Каспії теж одинадцять. Використовуються вони переважно прикордонниками, тобто ФСБшниками, і військово-морськими силами, а також ем ен есниками, Міністерство надзвичайних ситуацій, чи як воно там у них називається, щось таке. Катер був знищений та потоплений українським дроном, морським дроном Магура В п'ять. В принципі, ці дрони, як я вважаю, можна вже назвати мисливцем за рашистськими кораблями та катерами. І мисливцем, і винищувачем, в принципі. Якщо в даному випадку це мене наштовхнуло на цю назву, цей мангуст називається перехоплювач морський, то цей морський дрон Магура – це винищувач. І саме винищувач рашистських військових кораблів та катерів. Що то за ті мангусти? Пару слів про їхні тактико-технічні характеристики. Водозаміщення тридцять дві і дві десятих тонни, довжина дев'ятнадцять і вісім метра, ширина чотири і шість, осадка вісімдесят дев'ять сантиметрів. Два дизеля по тисяча п'ятсот п'ятдесят кінських сил, швидкість максимальна п'ятдесят вузлів, це дев'яносто один кілометр на годину. На годину. Я вже кажу, що це високошвидкісні, це не просто швидкісні, а високошвидкісні катери. Крейсерська швидкість тридцять шість вузлів, ну це теж так не досить швидко, шістдесят п'ять з половиною кілометрів на годину. Дальність на цій крейсерській швидкості тридцять шість вузлів чотириста десять миль. Це приблизно сімсот п'ятдесят кілометрів. Автономність дві доби. Екіпаж, в залежності від приналежності цього катера, три-шість одиниці. Не одиниці, особини. На кормі катера закріплений невеликий абордажний катер. Озброєння цих катерів один-два кулемета, один-два гранатомета, знов-таки в залежності від того, якій, ну, не організації, якій службі він підпорядкований і яка, яке завдання того чи іншого катера. І два П З Р К «Ігла» або «Верба». Ну, така інформація про, саме про ці катери. Ну і цікава новина про те, що е, плюсик е, додався до е, знищених рашистських е, кораблів, катерів е, з Чорноморської флотилії. Для них мінус, а для нас плюс. Дякую за увагу. Дякую всім, хто подивився. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні! Слава З С У! Слава тим, хто зробив той мінус Чорноморській флотилії. І до побачення!